Державна прикордонна служба України продовжує роботу з посилення бойових підрозділів необхідними вогневими засобами відповідно до загроз, які сьогодні виникають як на лінії фронту, так і в тому числі на кордонах з країною-агресоркою та Білоруссю і на морському узбережжі. Зараз триває доозброєння підрозділів прикордонного відомства новими зенітними установками ЗУ-23-2. Ці вогневі засоби та боєприпаси до них уже поступили в органи Держприкордонслужби та будуть використовуватися прикордонниками як окремо на стаціонарних позиціях, а також на транспортних платформах у поєднанні з різними засобами виявлення цілей та наведення. Зенітні установки застосовуватимуться для боротьби з ворожими шахедами та іншими повітряними цілями, а також для роботи по російських диверсійно-розвідувальних групах, знищенню особового складу та техніки противника. Наразі сформовані нові розрахунки зенітних установок. Вони всі пройшли необхідну підготовку та уже заступають на бойове чергування.